Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як доглядати за одягом. Подивись уважно на малюнок і назви предмети, які будуть з'являтись на екрані. Джинси, футболка, шкарпетки, куртка. Правильно. Як ми можемо назвати ці речі одним словом? Молодці! Це одяг. Абсолютно правильно. Одяг – це предмети, які захищають наше тіло від забруднень, холоду, спеки, негоди. Одяг буває чоловічим, жіночим, одяг для хлопчиків і одяг для дівчат. А ще ми поділяємо одяг на інші групи. Так, є повсякденний одяг, тобто той одяг, який ми носимо щодня. Зручний. В спортивному одязі всі займаються фізкультурою і спортом. Домашній одяг зручний, затишний. Це і халати, і піжами, і домашні костюми. Домашній одяг носять вдома. Святковий одяг. У святковий одяг вбираються на свята. Запам'ятай, будь ласка. Одяг, він має бути зручним, легким, не обмежувати твоїх рухів, зберігати тепло, пропускати повітря. Подивись уважно на ці малюнки, на ці предмети. Який з цих предметів зайвий? Давай подивимось, чи правильно ти відповідаєш. Звичайно, зайві рукавички. Але чому? Перевіримо. Панама, кашкет, шапка. Цей вид одягу ми називаємо головні убори. Це одяг для голови, правильно. А рукавички – одяг для ручок. Молодець!
Кожна людина має бути охайною. Не можна носити брудний, пом'ятий одяг у плямах. За своїми речами треба доглядати. Тоді одяг буде служити тобі довше і довше залишатиметься красивим. Тож давай ми з тобою зараз спробуємо відгадати загадки. От загадка так загадка. Де поїду, стане гладко. Тільки пальцем не торкай, обпечешся, так і знай. Щоб зручніш було тобі, маю ручку на собі. Давай перевіримо відповідь. Праска. Абсолютно правильно. Це праска. Праска допомагає нам гладити, прасувати наш одяг, робити його гладеньким, більш охайним. Відгадаємо ще одну загадку. В шафі він висить, чекає. Часто одяг наш вдягає. І сорочки, і штани, щоб гладенькими були. Хто ж це носить наш одяг, поки ми його не вдягнули? Подивимось правильну відповідь. Це вішак. Вішачок, який у шафі допомагає нашому одягу зберігатися не зім'ятим, гладеньким. Давай спробуємо з тобою зараз разом назвати правила догляду за одягом, щоб він був охайним, а ми виглядали також охайними і доглянутими. Тож приготуємось. Якщо одяг забруднився, його треба... Продовжуй, будь ласка, це речення. Якщо одяг забруднився, його треба випрати. Абсолютно правильно. Брудний одяг треба обов'язково випрати і зробити чистеньким. Якщо одяг зім'явся, його треба...
Всі відповіли правильно. Якщо одяг зім'явся, його треба випрасувати. Прасочкою зробити гладеньким. А якщо одяг порвався, його треба? Так, якщо одяг порвався, його треба зашити голочкою і ниточкою. Якщо ти вмієш це робити сам, ти можеш зробити це сам. Або попросити маму, бабусю, дідуся або батька допомогти тобі. Але обов'язково порваний одяг ми зашиємо. Якщо на одязі є гудзик або блискавка, їх треба? Так, якщо на одязі є гудзик або блискавка, їх треба застібнути. Абсолютно правильно. Будь-яку застібку на одязі ми маємо застібнути, щоб одяг носився ще зручніше. Ну, а якщо ти знімаєш одяг, то його треба? Точно не треба кидати куди захочеш, правда? Якщо ми знімаємо одяг, його треба скласти в шафу або повісити на вішачок і повісити до шафи. Адже одяг треба зберігати охайно. А зараз запам'ятай, дуже добре запам'ятай. Труси, шкарпетки, взуття – це твої особисті речі. Труси та й маєчки також, шкарпетки, взуття. Ці речі особисті, тільки твої. Мінятися особистими речами, давати свої особисті речі або брати чужі і користуватись ними не можна. Це заборонено. Ну і нарешті. Бути охайним – це означає дбати про чистоту шкіри, волосся, нігтів, стежити за чистотою одягу та взуття, щодня міняти трусики та шкарпетки, Ми поговорили з тобою про догляд за одягом сьогодні, дізналися основні правила догляду за одягом. Тож я тобі дякую і до наступних зустрічей!